Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему – як правильно та з повагою спілкуватися з людьми з інвалідністю. Щодня ми можемо зустрічати людей з видимою інвалідністю в парку, на майданчику, на вулиці. Але нам важливо пам'ятати, що ці люди такі ж, як і ми з вами, із своїми мріями, почуттями та бажаннями. Також серед нас є справжні герої. Це наші захисники та захисниці, які обороняли нашу державу та отримали певні травми і мають на сьогодні різні форми інвалідності. Щоб створити дружнє та комфортне середовище для всіх, давайте розглянемо декілька простих правил спілкування з такими людьми. Але головне, пам'ятайте, такі люди, такі ж, як і ми з вами, вони унікальні, сильні, мужні, незважаючи на свою інвалідність. Давайте нагадаємо важливі правила спілкування з людьми з інвалідністю. Люди з інвалідністю такі ж, як і ми, і можуть робити те саме, що і ми. Найкращий спосіб допомогти – це запитати, чи потрібна ваша допомога. Поважайте гідність. Не питайте про інвалідність. Не фотографуйте людину без її дозволу. Поважайте особистий простір. Не торкайтеся протезів або інших допоміжних засобів. Використовуйте правильні слова та вирази. Висловлюйте вдячність військовим, які втратили кінцівки через війну. Подяка за їхню службу – це ще один спосіб продемонструвати повагу. Якщо ви зустріли ветерана, військового на вулиці чи в парку, не вказуйте на нього пальцем, не лякайтесь. Подивіться йому в очі, усміхніться, прикладіть руку до серця. Військові розуміють такі жести. Можна усміхнутися, щоб показати свою повагу, або підійти й сказати «Дякую вам за службу». Головне – бути ввічливим і щирим, не забуваючи, що для військового це дуже важливо.
Друзі, ви запам'ятали правила спілкування з людьми з інвалідністю? Будьте щирими, надавайте підтримку, поважайте і пам'ятайте, інвалідність не завжди є видимою, тому абсолютно до всіх людей потрібно бути однаково ввічливими. Поважай та розумій.